Так, доповідаю.
А чё ты с... А, извини.
Ні, ні, так як е, зараз ми готуємо теплі речі вже військовим, причому напряму в руки, з рук в руки, не то, що там кудись воно пішло. От ми зараз, дивіться, кожен побачить, гляньте, нашим рідним воїнам привіт з Німеччини, українців Аліни, Катрусі, Юрчика, ікселечка. От, там у нас есочка, там у нас ікселечка, тут у нас М-ка, по-моєму, я бачив. Оце все зараз, коли наступають холода, іде. Адам, куди йде все це?
Є ще під низ. Льоша, під низ.
От, а. О, дивіться, ще майки, які я купляв, до речі, тут уже я ці майки закупляв під низ. Оце все зараз пакується, фасується і відправляється туди, де скоро і так наступлять холода. Вот, плюс ще у нас, сейчас я покажу, а ну, Сереж. Вот така от штука у нас есть. Це теж все розпакується, розфасується. Дивіться, скільки всього. Це ж Оскер шахрай, аферист, колаборант, державний зрадник. Проблять, все продав, все украв. От, і все. Походу, ще й пропив добавок, якщо вірити нашим сайтам. Оце все, ну, оце, правда, я не знаю. Це якщо у когось є така нога, значить, дивіться уважно розмір. сорок, Сереж, сорок вісім ми з тобою дивились?
сорок восемь.
сорок восьмий розмір. Якщо у когось є такий розмір, напишіть мені на нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім, я обов'язково передам взуття. Ксюша, Каліфорнія, узнаєш, ти передавала? Я тобі казав, всьому своє время, я обов'язково все це передам. Так що, пожалуйста, мені нічого не треба в цій житті. Жизнь у мене коротка, судя по тому, що я читаю про себе в інтернеті. <laughs> Осталась мені херня. Вот. Но, тем не менее, перчатки теплые. Вот такие еще есть. Тут размеры разные. Потому что наступают холода. А в Оскера що? А в Оскера вже все підготовлено к холодам. Бо Оскер знав, що люди колись видохнуться і не зможуть допомагати, а холодам цього не об'ясниш. Так що все це сьогодні віддається. Це, Сереж, що ти читав? Це термобілизна ж, да?
Так, там білизна, да.
Це откуда вона?
Американська.
Американська. Ну вот все. Как видите, не в эпицентрах на полках, и не в аптеках, и не в супермаркетах.
А там, де треба бути, на передовій.
Німецька.
Так. А, о, Германія. Оце все уходить. Зараз по запитам. З повагою до вас, державний зрадник України Олексій Оскер.